Всіх вітаю на своєму каналі, і в цьому відео я хотів би з вами поділитися, як ми можемо у Фейсбуці змінити наш з вами пароль. І для цього давайте перейдемо до Фейсбуку. Далі нам буде потрібно з вами перейти до налаштувань. Листаємо трохи нижче і переходимо до налаштування та конфіденційність. Переходимо до налаштувань. Тут нас буде цікавити перша ось ця ділянка, центр облікових записів. Переходимо ось сюди, і тут ми одразу з вами побачимо під налаштування та облікового запису пароль і безпека. Переходимо саме сюди. А, і із таких а, також а, ще корисних налаштувань це буде активні сесії, тобто, наприклад, або сеанси. А якщо ви, наприклад, заподозрили, що хтось міг отримати доступ до вашого профілю, ви можете дуже просто перейти до активних сесій або сеансів і подивитися, на яких саме девайсах, тобто будь-яких телефони, комп'ютери, взагалі неважливо, ви побачите взагалі, які телефони, може, ви десь входили або ви забули, ви можете перейти туди і а, з вашого пристрою видалити ваш аккаунт з тих девайсів. Тобто ось так от ми можемо це зробити. І якщо ми переходимо до змінення пароля, знову ж таки ми можемо угорі побачити змінення пароля, переходимо ось сюди, обираємо, якщо у вас декілька аккаунтів, які вас саме цікавить. А після чого вам потрібно буде ввести ваш поточний пароль, і тут а, дуже крута така функція оновлено. Тобто ми можемо подивитися, коли наш з вами пароль було оновлено останній раз. Тобто, якщо ви побачите, що взагалі недавно і ви про це не знали, то ви зможете це перевірити саме тут. І коли ви впишете ваш поточний пароль і будете вписувати новий пароль, а знову ж таки зверніть увагу, що ваш пароль має бути щонайменше шість символів, зокрема комбінацію цифр, букв і спеціальних символів. І а, також в нас є тут а, унизу ось така а, галочка, як ми бачимо, вийти на інших пристроях. Тобто ось така крута функція в нас є, що якщо ми змінимо пароль із а, метою безпеки, то а, ви залишитеся а, увійденими до вашого профілю тільки на вашому телефоні, наприклад, або будь-якому іншому девайсі, де ви це робите, і, і так ви зможете знову ж таки забезпечити безпеку свого облікового запису. А, а також. І тобто ось так от дуже просто ми це можемо зробити а, у Фейсбуці. Я сподіваюся, що вам сподобалося це відео і ви знайшли корисним. Якщо то так, то не забудьте поставити лайк, підписатися на канал та натиснути на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про мої наступні відео.